Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Годі вже бігати по класу. Від вас стільки галасу, набридло вже.
Гаразд, тримай свій рюкзак.
Більше його ніколи не чіпай. Що за безглузді жарти?
Усім привіт!
Я принесла їх для всіх. Вдягайте.
Навіщо? Якщо сама принесла, сама і надягай.
Сьогодні нам розповідатимуть про новорічні традиції.
Ми в них будемо виглядати символічно. Це ж прикольно.
Ну, якщо це ваш подарунок, то вдягнемо.
Ну і на кого тепер я схожа?
Добрий день! Мені доручили провести урок, і цей урок буде дуже незвичайний. Це, мабуть, твоя.
Дякую.
Ми дуже чекали цей урок. Хочемо більше дізнатися про Новий рік.
Тоді почнемо з новорічної ялинки. Ви знаєте, звідки пішла традиція прикрашати її на свято?
Існує багато версій, але ми не знаємо, яка з них правдива.
А мені подобається версія, за якою цю традицію започаткували наприкінці середньовіччя в Німеччині. Там ялинку прикрашали яблуками та квітами.
Мене цікавить таке питання. Навіщо вішати чобіток над каміном?
Це для того, щоб Санта-Клаус пам'ятав кожного на планеті і приніс довгоочікуваний подарунок.
Це все не цікаво. Краще розкажіть про магію.
Різдвяна магія завжди захоплювала всіх.
Я десь чула історію про темних та білих магів та про їхню боротьбу.
Це не зовсім різдвяна історія, і не раджу її захоплюватись.
А я би хотіла стати чарівницею, тільки на боці темних. Точно! Треба пошукати заклинання в інтернеті.
Не раджу, це дуже небезпечно. Я краще вам напишу слова з однієї різдвяних пісень.
Я знайшла! Слухайте! Магію темних і білих світів я би пізнати хотів. Залишилося тільки образ створити та й одразу давньою силою заволодіти.
Невже це заклинання на них так подіяло? Старовинний замок. Оце так. Усе це відбувається насправді.
Вона тільки заклинання з інтернету сказала. Хіба таке можливо?
Ми всі у білих мантіях. Отже, ми тепер білі маги? Може, нас та, що біля дошки була, зачаклувала?
Що це в тебе за книга в руках?
Тут щось написано, якісь дивні символи.
Я намагаюся у все це повірити, але якось не виходить.
Ого, де це ми опинилися? Я ж просто хотіла приколотися.
Що це за чорні мантії та книга? Ми що тепер, чорні маги? Так, як ти й хотіла.
Може, це якось сновидіння? Треба себе вшипнути, і ми прокинемося.
Ніякий це не сон. Ну нічого собі.
У книзі написано, що ми маємо знайти істину, але лише через боротьбу з іншими.
І з ким, цікаво, треба боротися? Я нікого навколо не бачу.
Може, в цьому дивному замку ще хтось є?
Ходімо пошукаємо. Досить вже цю книгу вивчати, це тобі не в інтернеті сидіти.
Не треба шукати. В книзі написано, що це відбудеться у якомусь таємничому місці. Треба лише доторкнутися до книги.
Лише доторкнутися? Треба спробувати.
Сили темряви і світла, знайдіть та поверніть, і ніколи у світи наші не ходіть. Це теж не спрацювало. Тоді як їх повернути назад?
Якщо це гра або якась паралельна реальність, то у нас повинна бути якась місія.
Все і так зрозуміло. Якщо ми темні маги, то маємо боротися з білими.
Тут про це написано.
У битві зійдуться дві сили, що відповідь знайти хотіли.
Яка ще відповідь? І де нам шукати білих магів?
Може, про це у книзі написано?
Ось.
До давньої книги разом доторкніться і в інший світ перенесіться.
Ви мене так налякали! Де ви були?
Ми були у світі білих та темних магів.
Шукали істину. Це було схоже на сон.
Ми ніби відчули іншу реальність.
Але все це було не справжнє.
І це все?
Якби ви там були, ви б все зрозуміли.
У вас є відповідь, що з нами трапилось?
Ви самі відповіли на своє питання. Треба жити зараз і цією хвилиною. То що, продовжуємо урок?